Ви чуєте, чим пахне? Пахне застоєм в економіці і політиці Угорщини. Пане Орбане, щось це небезпечно. Невже ви не думаєте, що серед ваших ж прихильників і друзів, і колег по партії виникає ідея змінити ситуацію, оживити політику Угорщини, зокрема посуненням вас з посади очільника виконавчої влади? Зараз буде відео про те, як в Угорщині народжується третя сила. Звісно, ми не говоримо про те, що владі Орбана кінець вже завтра, але те, що там робиться, справді заслуговує на увагу і має потенціал до дуже цікавих перетворень в цій країні. Зараз будемо все детально розбирати. З вами Валентин. Отже, шостого квітня в Будапешті пройшов дуже великий мітинг, куди прийшло десятки тисяч людей. Ви спитаєте, ну що тут такого? Проти Орбана давно виходило багато людей з опозиції, навіть Будапешт не голосував за нього, але він все одно виграв вибори, йому було нормально. Але цього разу все було справді інакше. Свиню Орбану підкинула сім'я, яка вважалася зразковою. Він діяч в партії Фідес і безпосередньо працював в офісі самого Орбана. Вона займала посади в уряді і вважалася основною кандидаткою, аби очолити партію, яка сьогодні керує безпосередньо Угорщиною. Вони мають троє дітей. Це чудовий приклад взірцевої Угорщини, багатодітної, гарної. Але сім'я розпадається по невідомим причинам і починає мочити, тобто її один представник, чоловік Петер Мадяр, про якого ми далі поговоримо, починає мочити Орбана і його партію. В принципі, сам мітинг почався з того, що той ж Петер Мадяр бере і вивалює розмову своєю дружиною колишньою Юдіт Варгою про те, що в уряді є корупція, і там відмазують одного міністра, намагаються сфальсифікувати справу, чи то замінити, зманіпулювати, але суть то яка? Сама Варга визнає, що корупція є, і пояснює це своєму колишньому чоловіку. Він в кінці березня вивалює ці плівки, перед цим в лютому каже про те, що Орбан має піти, іде у відверту конфронтацію, а всередині взагалі березня, перед тим як ці опублікувати плівки, він каже про те, що готовий створити нову партію, яка буде проти Орбана і Фідес і не буде наразі мати нічого спільного з опозицією. Тобто з прицілом на основний електорат Орбана, такий святий хрестовий похід проти загнившої застійної влади.
До речі, контекст причини, чому зараз це буде вибухати. Ми в кінці цього відео теж поговоримо про це. Залишайтеся з нами. І ще говорити про Петера, він приєднався до Фідесу ще десь до дві тисячі десятого року, коли партія поверталась до влади. Працював спочатку в ем зе ес, потім в представництві Є С, потім безпосередньо в офісі Орбана. Ну, був таким зразковим, як казав я раніше, партійником, і взагалі його можна було показувати всім угорцям і казати: от, от, це майбутнє Угорщини, краще, яке тільки може бути. Після того, як він попрацював у Орбана, він потім працював в державних банках і в державних підприємствах, але після скандалу все покинув і пішов, звісно, в політику. Одружений був на оцій Юдіт, ем, яка і була екс-міністеркою, але чому вона покинула свою посаду е, міністра юстиції? Це дуже важливе питання. Але перед цим скажемо, що між ними вже стався теж скандал. Знову вона заявила, що на неї Петер тоді тиснув, вона нічого не говорила такого, одразу опублікувала купу заяв про те, що я була під тиском, це неправда, що в уряді все добре. Але сам Петер каже, та ні, дорогі друзі, ви бачите, що відбувається в країні. Стагнація, от, і застій. І загалом, чому? Тому що там корупція. А вона зараз відмазує уряд. Її попросили, вона і відмазує цей уряд. А я був нормальним чоловіком, і доказів мого тиску на неї немає. Власне, суспільство, як видно з опитувань, потрошечки починає схилятися саме до думки Мадяра. Та й взагалі довіра до Варги мінімальна на сьогодні. Вона втрапила в серйозний скандал. Президентка Угорщини помилувала представника дитячого будинку. Його звинувачували в тому, що він здійснював сексуальне насильство над дітьми. Варга тоді очолювала юстицію і підписала запуск процедури помилування. Це був потужний скандал в угорському суспільстві. І всі, хто брав в цьому участь, справді на сьогодні мають дуже погане ставлення від угорців. То що ми маємо наразі? Популярність Петера зростає дуже сильно. Його ролики на Ютубі не тільки бачать дуже багато угорців і дивляться. Якщо брати кількість угорців, взагалі, скільки їх там є в країні, і ті ролики, які набирають, то це справді дуже багато. Його новооголошено щойно партія має третє місце за рейтингами вже тепер. І він заявив про те, що він хоче йти до влади і все змінювати. По суті, Мадяр хоче створити класичну третю силу. Опозиція не змогла побороти Орбана, а він каже про те, що він може це зробити. Тому він хоче зібрати під свій дах ті, хто не хоче бачити Орбана вже в владі давно, і разом з тим частину електорату Фідесу. Тобто нова надія про те, що Орбана можна замінити, буде втілюватися безпосередньо цим Петером. І це дуже серйозна заявка і цікава, яка має великий потенціал. Але все ж таки майбутні вибори відбудуться лише в дві тисячі двадцять шостому році, тому дорога дуже довга.
Щодо самої Угорщини, там справді дуже багато проблем. У нас є відео цікаво на каналі «Останній капіталіст», воно буде в описі до цього відео. Зайдіть на той канал, подивіться і підпишіться, там теж дуже багато цікавої інформації. Так от, такий вам показник. дві тисячі двадцять третього року Угорщину покинуло тридцять п'ять тисяч угорців. Загалом з дві тисячі десятого року покинуло більше трьохсот тисяч, якщо брати за реєстрами угорців країну, а загалом кажуть, що скоріше за все покинуло країну півмільйона людей. Це все відрізняється від тієї Угорщини, яку малює Орбан самим угорцям. Тобто в країні справді є проблеми економічні, зокрема, і там дуже багато чого вони зробили на початку цікавого, що дещо спровокувало ріст економіки, а далі вже пішли проблеми. І саме тому Орбан намагається шукати дешевих енергоресурсів, навіть співпрацюючи з відвертими ворогами свободи. Тобто багато там в тому відео, до речі, великому, пояснюється, чому Орбан це робить, що зараз робить. Він просто політична така тварина, яка не цурається нічого, от і все. Там немає великих дуже сильно ідей, є бажання утриматися при владі якомога довше. Так от, контекстно, справді, в Угорщині проблеми. З'являється витік з корупцією, очолюється він дуже перспективним молодим політиком. До речі, Петер Мадяр – це нащадок людей, які були і президентами безпосередньо в цій країні. Тобто там така от глибока політична еліта. І це теж додає дуже цікавого моменту. Угорщина – це країна, яка зберігала свою політичну еліту навіть тоді, коли прийшли совєти з Варшавським договором. Еліти, які керували країною, взаємодіяли в ній до комуністичної окупації, вони потім в дев'яностих відновили свої позиції. І гарно, до речі, взаємодіяли навіть при совєтській окупації. Там є американські окремі дослідження. Тобто еліти в Угорщині грають дуже велику роль. Це в Україні, де ми пройшли окупацію серйозно, і е, у нас еліти були знищені, вони зараз відтворюються як явище, так? А там в Угорщині все вже доволі глибоко традиційно. І коли людина вже виходить з еліт, повірте, це тільки посилює її позиції. І тому ми все ж таки звертаємо на цю ситуацію серйозну увагу. Щодо самої України, то справді конкуренція в Угорщині – це набагато краще, ніж такий от постійно діючий орбанівський уряд, і вони лише проводять виключно одну політику. Конкуренція завжди краще, дорогі друзі. Конкуренція веде до так чи інакше покращення позицій. І нам здається, що в умовах, коли буде декілька суб'єктів владних в Угорщині, що може бути, так, то Єврокомісії буде легше діяти, і нашим представникам, зокрема ем зе ес, буде легше домовлятися. Взагалі, монополія влади довготривала нічого доброго не веде, особливо яка заточена на конфронтацію з сусідами, зокрема з Україною. І заточена на те, аби співпрацювати будь з ким, навіть з Путіним, і будь-ким, аби тільки грошики закинули, і все буде добре, начебто, так? Тому, дорогі друзі, спостерігаємо, сподіваємося, що для нас в Угорщині все буде набагато краще. Орбан он нещодавно почав домовлятися про перетин нашої аграрки через кордон, тобто ніж в спину полякам так добре всадив. Ну, ми пояснюємо, тут логіка така, що він не цурається будь-чим, йому би аби гроші заробити.
Але якщо на нього будуть тиснути далі, то і в нього сил, розумієте, воювати наліво-направо буде поменше. Він буде зав'язаний в внутрішніх процесах. Це теж дуже важливо. Тому все відбувається в Угорщині як треба. Точніше, краще, ніж було раніше. Як треба ще далеко, звісно, до цього, але вже тенденція нам дуже подобається. До зустрічі!